Як зробити якісь кроки, коли не хочеться нічого робити, якщо завис між до війни і під час війни?
Варто починати з маленьких кроків, да? Спочатку привести себе до тями в плані того, що знайти якісь особисті моменти, які приносять тобі задоволення, да, для того, щоб підняти спочатку свій емоційний стан. Да, і потім, коли ми ж знаємо, да, що коли наші внутрішні і базові потреби закриті, да, то тоді потім вже можемо рухатися далі і пробувати там щось більше, да, там, <laughs> піти пошукати роботу, да, там, піти допомогти іншим. Але в першу чергу ми маємо подбати про себе. Я зранку обіймаю чоловіка і пишу мамі «добрий ранок», щоб мама знала, що я жива.
Пам'ятаєте, там в книжках математики там, початкової школи там був, наприклад, токар, який в годину там 20 деталей клепав, клепав, і це будь-який субота, вихідний, він клепає 20 деталей. Дуже часто я зустрічаю такий підхід у людей до своєї психіки, до своїх можливостей, як до чогось утилітарного, як це певний механізм, який працює без збоїв. І це дуже шкідлива, власна думка. Насправді ми повинні розуміти, що у кожного є певна батарейчика. Вона, певний акумулятор, він, власне, теж може підсідати. І казати про те, що 9 місяців для кожного з нас пройшли, і ми такі, знаєте, так добре себе відчуваємо, це неправильно. Є час для роботи, є час, власне, і пожуритися, поплакатися, там, залишитись вдома, якщо є можливість, так, ну, накопичувати якось сили. Тому що якщо ми знову до цього прикладу там, про 20 деталей, в нормальному стані людина може 50 там штампувати. Да? Якщо ми по собі розуміємо, що сіла батареєчка, ми робимо паузу. Власне, відчуття замороженості, будь-яке відчуття, воно нам сигналізує, що з нами щось не так. Це, власне, така сигнальна лампочка, яка нам про це повідомляє. І, власне, що робити? Ну, відновлюватися, намагатися спілкуватися з людьми. Зараз, знаєте, як ніколи, там людська теплота, можливість розмови теплою. Це прості речі, але вони дуже багато вирішують в цьому стані.